Вітаю, з вами BODIAO. От ми і на 130-му бої звичайної вежі Чаклуна. По традиції показую вам обладунки своїх персонажів. Нуб Сайбот обладнано такими обладунками. Ржава бензопила дає йому можливість на пробивання блока, а також ймовірність економії спецприйому 2. Темна мантія, бонус до здоров'я, а також незнищенність на 7 секунд після входу в бій. І ймовірність уникнути спецприйома противника, наклавши на нього заморозку. Щаслива шапка розбійника дозволяє викрадати силу противника, а також при зміні надає щити для всіх моїх союзників. І режисерське крісло — це ймовірність отримати розсіювання при використанні спецприйома, а також підсилення критів для всієї моєї команди після використання спецприйому. Скорпіон має такі обладунки. Револьвери надають йому шанс на пробивання блока, а також ймовірність, підвищений шанс критичного удару. Варанова куртка, ймовірність ухилитися від спецприйому, а також ймовірність, що критичні удари противника зцілять Скорпіона, а не нанесуть йому пошкодження. І бонус до здоров'я. Кам'яний жетон надає бонус до заряду сили, а також можливість наносити атаку по всіх персонажах противника. Зміїна Кусаригама надає бонус до критичного удару, якщо здоров'я персонажа нижче 40%. А також бонус до скорості на 5 секунд, якщо персонаж успішно виконає спецприйом чи завершаючий комбо-удар. І збільшення пошкодження. І Sub-Zero має такі обладунки. Грішний батіг надає йому шанс на неблоковані атаки, а також ймовірність накласти на противника негативний ефект. Збільшення атаки від цих негативних ефектів.
Пояс викрадача душ, бонус до здоров'я, а також ймовірність накласти каліцтво на противника, якщо він використовує спецприйом чи завершаючий комбоудар проти вас. І бонус до здоров'я. Капюшон гадюки. Спроти ефекту ловушка, спроти ефекту пастка, а також можливість накласти ослаблення на противника при спецприйомі 1. І також стандартні бонуси до здоров'я і до атаки. І Текокаги ядовитого дракона. Надають повишену атаку по противнику, який знаходиться під дією яда, а також можливість накласти осліплення на противника при спецприйомі 1 і збільшення атаки. Переходимо до противника. Проти нас противника Круга Тіні. Кітана Круга Тіні. Бос Кітана Круга Тіні. Має такі обладунки. Віяло з лезами. Надає їй шанс на пробивання блоку, а також шанс відбити атаку при блокуванні. І також можливість ймовірність отримати зцілення на 25% від першого спецприйому. Пояс викрадача душ надає їй бонус до здоров'я, а також шанс накласти на мого союзника каліцтво, якщо він успішно проведе спецприйом чи завершаючий комбоудар. Посуд смерті ядовитого дракона дозволяє мати бонус до заряду сили, а також має ймовірність викрасти 7% сили для всіх своїх союзників. І Текокаги ядовитого дракона. Повишена атака по противнику, який знаходиться під дією яда, а також можливість накласти осліплення на противника при спецприйомі 1. І кончі круга тіні.
Має такі обладунки. Дикокаги ядовитого дракона дозволяють йому мати повишену атаку по противнику з ядом, а також має можливість накласти осліплення при першому спецприйомі. Пояс викрадача душ дозволяє йому мати бонус до здоров'я, а також накласти на противника каліцтво, якщо противник використовує проти нього спецприйом чи завершаючий комбо-удар. Посуд смерті ядовитого дракона на 10-му злеті. Надає йому бонус до заряду сили, також надає можливість викрасти 7% сили для всіх своїх союзників. І на 10-му злеті, якщо проти нього використовується атака з викраденням енергії, то він цю атаку відбиває і отримує 50% від цієї енергії. Тобто таким чином викрадає енергію в свого суперника. І зв'язаний демон дозволяє йому мати бонус до здоров'я, а також нібито можливість отримати лікування при спецприйомі 2, якщо я не помиляюся, на 25%. Має ймовірність відхилитися, відлікуватися, використовуючи другий спецприйом. Так. Ну що, про босів я розказав, тепер переходимо до їхньої ліквідації. Як я завжди кажу, покараємо цих босів і поставимо їх на місце. Вперед до слави. Так, добре.
Міняємося на Скорпіона і атакуємо першими спецприйомами. О. Так, добре, тільки не попав. Процент. Вже немає значення, я зараз винесу. Бачите, Кончі сидів в запасі і отримав. Так, по ньому треба проводити обережні атаки з мінімум пошкодження, щоб позбивати черепки. Але ці боси для моїх персонажів такі слабкі, що
Outstanding.
я їх дуже швидко виніс. Ну що ж, подивимося, яка нас чекає нагорода. Смоук. Останнім часом, після того, як я його докачав, він мені дуже часто став випадати. Так. Ну що ж, друзі, підписуємося на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі, пропозиції. До наступних зустрічей в битвах Mortal Kombat.